Вітаю! Давайте подивимося Енергодар, Запорізька область. Як там справи? Буде з 26 грудня по 31 грудня. Енергодар, Запорізька область. Як там будуть справи? Українські війська, жезли, російські мечі. Енергодар, Запорізька область, 26 грудня, 31 грудня 2022 року. Підскажіть, будь ласка, як там буде обстановка? На Енергодарі будуть вони в окупації, будуть сумувати, ну там є якась, предлагають якісь варіанти, але люди не хочуть. Оце воєнне, працюють, ой, в общем, серце болить, переживають, страшне попадання, сум. Якісь такі енергії, ще може бути якийсь такий взрыв на Енергодарі. І якась частина населення буде це святкувати. Енергодар, Запорізька область. Да, такі енергії воєнні. Щось будуть, як буде якась зустріч. Енергодар, Запорізька область, 26 грудня, 31 грудня 2022 року. Україна, жезли. Російські війська, ворожі мечі. Що буде до кінця грудня? Будь ласка, підскажіть. Які там будуть події? Будь ласка, підскажіть. Ой, тут немає. Ось було, тут бачу. Будуть гострі діла там. Гострі події будуть з ворогом. Будуть гострі діла з ворогом за статус. Ой. Хай буде все на найкраще, щоб всі міста були в Україні, українські міста, щоб всі були українськими. І щоб був мир на українській землі. Благаємо Господа Бога захисту і щоб все було по вищому закону справедливості. Молимося, віримо у найкраще. Люблю кожного з вас, українці, ми сильні, ми мужні, і ми знаємо, що все буде так, як треба. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, будь ласка.